Надійшла, хлопці, пропозиція вчора мені, кажуть, а хто його зна, чи акумулятор в тебе, може, в тебе був добрий акумулятор, а ти взяв, включаєш пускове, воно і так заведе без того пускового твого. Акумулятор був сильно розряджений, але задля об'єктивності треба показати, значить, так, як треба. Раз сказали, значить, сказав. Так, беремо включатель, беремо сюди в кабіну. Так, беремо те все, ліземо в кабінет. От кабель знов впав. Так, але я в розетку ще не включаю, бачите, виключено. Виключено, так, маса у нас включена. Пробуємо заводити, що буде? Прикриваємо заглушку. Все, навіть не бере, навіть не вукає. Включаємо йому пускове. Почекаємо хвилинку-дві, щоб воно підзарядило, бо, бачите, зовсім не бере. Поміняв шоколадку, хлопці, що воно, цей купили нову другу. Але я ще не підключав цей во. Ну, шоколадку поставив, але провода не під'єднував. Думаю, вже потім краще під'єднаю. На рахунок цієї шоколадки мені багато хто попереджують, кажуть, що дивись з пусковим дуже акуратно, навіть зарядним, треба зразу вимикати. Ну, у мене поки тумблера нема, то я буду тут вимикати, знаєте. Так що так, включено, бачите, гуде, якщо чуєте. І зараз будемо пробувати заводити. Чекаємо ще секунду, пробуємо. Що зараз буде? Заведеться чи ні? Бачите, ще замало часу. Ще треба почекати, бо сильно він розряджений. Він, бачите, зовсім. Зараз його треба на зарядку поставити. Прогнати, тоді він буде. Він підсів через те, я вам кажу, бо генератор накрився, вийшла з ладу оця штука, а їздили, ніхто щось не дивився. Що зарядим, воно знову розрядиться. Що зарядим знову, а потім я поки глянув, то така ситуація, хлопці. Ну, я вам показую все, як є. Ну, сильно розряджений акумулятор, як я кажу. Треба, може, навіть 2-3 хвилини почекати, щоб він підзарядився, а вже тоді пробувати. Могло бути навіть ще, я думаю, пускових ще чуть більше у цих вольт, ампер, чи як воно називається.
Бо акумулятор практично чуть ли не на ноль сів, бо, як бачите, навіть не хотів крутити. Ну, пробуємо дубль 2, не знаю, чи може треба було ще почекати, але я вже не можу чекати довго, кручу. Не бере. <laughs> І пускове не допомагає, правда, хлопці? Ой, цирк цілий. Ні, ну буду дуже посаджений. Треба було мені зразу перший раз не крутити, а почекати ще хвилину-дві. А вже тоді пробувати. Та й таке. Треба чекати. Ну, бо вчора я завів його щось 2-4 рази, сьогодні я попробував, той акумулятор вже, як то кажуть, до кінця свої соки вже віддав. Але зараз на зарядку поставиться, проженеться, якщо генератор вже буде справний, то він буде заряджатись бігом. Писали мені за паливно, за це все. Паливно, хлопці, все добре, там після капіталки повністю всі розпилювачі мінялися, плунжери мінялись, там все добре. Там вся затримка за акумулятором, то був він щось поганенький. Але вже на цей рік, як то кажуть, до зими хватить, що є. А вже як погано буде заводити, то на весну щось будемо друге купляти. Тут вся затримка за акумулятором і раз, і друге. Ну, стартер непоганий, там вроді і 3,2 чи 2,7, я не пам'ятаю, що там на ньому пише, кіловат. Чех чи словак, не знаю, хто там стоїть. Ну, пробуємо дубль 3. Все, нарешті завів.
А?
Ну.
Робимо генератор, так?
Ні, генератор я щось забув попробувати. Я не